Доброго дня, малята! А чи полюбляєте ви мурашок? Звісно, вони дуже корисні, приносять багато користі. Вони дуже кумедні. Сьогодні пропоную вам зробити мурашину ферму. Що ж задля цього нам потрібно? Дивимося уважно та готуємо разом. Коричневий двосторонній папір у мене з нової пошти, світлий аркуш паперу, складений в декілька разів чорний двосторонній папір, довгенький, середній та маленький, чорний фломастер, ножиці та очка. У мене готові на наліпках, у вас можуть бути вирізані з паперу. Ось і все. Ну, звісно ж, клей. Що ж ми робимо? Спочатку будемо вирізати мурашок з трьох частин. Беремо квадратну, маленьку заготівку чорного паперу, складену в декілька разів, та робимо коло. Ось так. Це, звісно, буде голівка нашої мурашки. Бачите, скільки їх? Тепер середню частину, це буде частинка тулуба мурахи. Так, довгасту форму вирізала, бачите? І остання частина, це сама довга, це задня частина тулуба мурашки. Ось така вона вийшла. Зробили. Тепер відкладаємо, беремо основу та невеликі шматки нашого паперу відриваємо і зминаємо. Ось так. Потрібно його ретельно зім'яти. Навіщо? Розповім. Це для внутрішньої частини, підземної частини мурашника. Щоб вона добре приклеїлась, потрібно зім'яти якомога ретельніше. І викладаємо, залишаючи отак ходи та виходи для наших мурашок. Саме там ми будемо їх розташовувати.
Закінчуємо композицію. Перед тим, як наклеїти, ми вже знаємо це правило, потрібно викласти і подивитися, чи гарно в нас виходить. Ось, малята, дивіться, я залишила ходи та виходи для мурах. Так, ще трішечки і ось. Так, це все наклеєно. Тепер на голівку я вже наклеїла очка. Середня частина тулуба після голівки теж прокладаємо, викладаємо, дивимось, як воно буде. Ось така довгаста фігура у нашого мурахи. Тулуб. Так, ще один мурашка. Дивіться, голівка, середня довгаста частина тулуба та задня, найдовша. Ще один мураха, маленька голівка, середня частина тулуба довгенька. Сподіваюсь, запам'ятали ви. Та задня частина. Ну і ще один мурашка. Як його викладати, ви вже зрозуміли. Потім працює клей. Ретельно приклеюємо всі частини, які вже вирізали. Ось так. Ось вони, мурашка. А за допомогою чорного фломастера я намалювала ніжки та вусики. Залишилось намалювати ще мордочки. Якщо у вас вийшла більша кількість мурашок, пропоную наклеїти їх всі. А ось і надземна частина мурашника. Чи подобається вам така композиція? Чекатиму з нетерпінням вашу мурашину ферму. Успіхів! До побачення!